У світі існує безліч течій ісламу, але дві основні з них – це суніти та шиїти. У цьому відео розберемося, у чому принципова різниця між ними і чому вони ворогують між собою. Як і багато релігій, іслам після своєї популяризації та смерті Мухаммеда став розколюватися на безліч рухів і віровчень, кожна з яких по-різному трактувала Коран і віровчення в цілому. Також розбіжністю стало питання влади, а саме, хто її має наслідувати. Сьогодні суніти є найбільшою мусульманською течією у світі, так до дев'яноста відсотків мусульман усього світу дотримуються саме сунізму, поширений він у багатьох африканських країнах, країнах Близького Сходу, Центральної Азії та Індонезії. У свою чергу шиїтські рухи потужні лише в Ірані, Іраку та Азербайджані, присутні в інших країнах, але меншою мірою. І це перша різниця між течіями. Ставлення до влади в них також є різним. Під час розколу шиїти підтримали Алі, який був кровним родичем Мухаммеда, а суніти, сказавши, що Мухаммед не призначив наступника, обрали його самі. Саме ця обставина і спричинила розкол. Так суніти прагнуть відтворити халіфат, початок якого поклав Мухаммед, на чолі якого має стояти халіф. Шиїти дотримуються імамату, тобто на чолі має стояти імам, духовний лідер мусульман, виключно нащадок Алі. У цілому нині поняття імам і халіф навряд чи відмінні, проте імам є непорочним і незаперечним авторитетом на відміну від халіфа. Імам фактично намісник Бога на землі, а халіф просто монарх, який стежить за порядком. У сунітів також є імами, але вони не мають такого священного значення, як у шиїтів. Ставлення до Корану також різне. Якщо суніти трактують Коран прямолінійно і без будь-яких підтекстів, то шиїти ж кажуть, що Коран має подвійний зміст, один з яких прихований і тільки імам може його розкрити. Деякі суніти бувають украй догматичні і сприймають все надто буквально. Також шиїти не визнають деяких послідовників Мухаммеда, вважаючи їх відступниками. Моляться суніти та шиїти також по-різному, шиїти три рази на день, суніти п'ять. Але при цьому обидві течії читають п'ять молитв, шиїти, як можна зрозуміти, читають кілька молитв за раз. Також суніти моляться зі схрещеними руками, а шиїти з опущеними. Суніти та шиїти по-різному розуміють, як можна потрапити до раю. Якщо шиїтам достатньо лише слідкувати заповідям Мухаммеда та двадцяти імамів, щоб потрапити до раю, сунітам варто дотримуватися більше заповідей, і то тільки для того, щоб мати шанси потрапити до раю, тобто дотримання заповідей не гарантує потрапляння до раю. Цікаво, що шиїти мають поняття тимчасового шлюбу, тобто шлюб спочатку укладається на певний термін за договором, після чого закінчується і жінка може вийти знову заміж. Суніти говорять про те, що тимчасовий шлюб заборонений Кораном і не схвалювався Мухаммедом. Варто зазначити, що традиція тимчасового шлюбу існувала в арабів ще до приходу ісламу.
У деяких шиїтів є цікава традиція, що полягає в самокатуванні. Під час священних свят шиїти проходять містами і б'ють себе ланцюгами з лезами, а також ріжуть шкіру ножами. Суніти ж виступають проти самокатування, і воно у них перебуває під забороною. Незважаючи на те, що Медіна та Мекка для всіх мусульман є священними місцями, суніти, крім них, священними місцями вважають Дамаск та Багдад, а для шиїтів такими містами є Куфа та Кербела. Що ж до відносин між шиїтами та сунітами, то вони завжди були напруженими, такими ж залишаються і сьогодні. Протягом багатьох століть шиїти воювали з сунітами, ті ж османські перські війни були багато в чому релігійними конфліктами. У двадцятому столітті добрим прикладом можна назвати Ірано-Іракську війну, яка сталася після радикалізації іранської влади. Сьогодні конфлікти в Сирії, Іраку та Ємені також мають релігійне забарвлення і є сутичками сунітів та шиїтів. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.